Доброго дня, друзі! Хочу знову з вами поговорити про обрієту, про цю гарненьку квіточку. А саме, коли краще її саджати? Її краще саджати на початку весни, у середині весни, у кінці літа, десь у вересні. Чому так? Тому що вона любить більш прохолоднішу погоду, гарно розростається і квітує. Вибачаю, мене песик там шумить, балується. Ось подивіться, ця обрієточка у мене росте там, де півдня є сонечко, півдня тінь. Вона має такий соковитий колір. Інша, ось ця, росте на сплошному сонці. Бачите, яка вона вже тускніша. А все чому? Тому що вона вже закінчує свій час квітування, може поквітувати ще трохи на початку літа пару тижнів, і все. Вона начебто у такому стадії спокою. І сильно розростатися геть не буде, геть там трошечки може. Якщо ви все-таки купили собі обрієточку і купили у когось поділочку, бачите, яке в неї коріння, вона просто лягає ось так от на землю. Дуже ніжне коріння. Ви собі робите широченьку ямочку. Якщо важка земля, додаєте пісочок туди. Можна додати камінчики, так як вона любить гарний дренаж. Кладете, по краям обсипаєте землею. І ось так вона у вас буде рости. Звісно ж, поливаємо. Застою води вона не любить, але поливати все одно потрібно її. Знаєте, бо у вас же ж буде дренаж. Так що так, любі, дивіться самі. Як хочете, так і робіть, але я вам даю свої поради, щоб вам було краще. До побачення, любі мої.